У Тернопільській ОДА кажуть, вогнем знищено частину забезпечення батальйону «Збруч». Згорів одяг, матраци, тому бійцям потрібна допомога.
Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити їм дев'яносто сім комплектів військової форми, дев'яносто сім матрасів, теплої білизни, генератор, дизельний генератор.
Так, зараз в київському шпиталі. Моя особиста індивідуальна робота з моїми друзями. Ми не входимо до жодної організації, однак моїми друзями, якими ми дружимо двадцять років, ми так само є в госпіталі. Це і Тетяна Абрамова, яка є дизайнером фірми «Русо», і відома телепродюсер, журналіст Тетяна Ляховецька, з якою ми знайомі і працювали разом в дев'яностих років.
Тому є прохання до всіх небайдужих допомогти в цій ситуації.
Вона була моїм керівником.
Допомогу можна
Але це те, що ми не можемо не робити, власне, це обов'язок, я вважаю, кожної людини відповідальна, яка розуміє, які часи прийшли зараз, і кожен їй потрібно.
приносити в приміщення обласного військкомату, це вулиця Січових Стрільців, два.
одинадцять бійців батальйону «Збруч» госпіталізували. Двоє з них у важкому стані, каже Леонід Бицюра. Вестимуть переговори про їх перевезення в опіковий центр у Тернополі. Чому почалась пожежа та вибухнули боєприпаси, встановлює слідство. За попередньою інформацією, займання сталося у сусідньому наметі. Зараз влада закликає не поширювати неправдиву інформацію щодо трагедії на Херсонщині.
Деякі е, журналісти, і, зокрема, херсонські, поширили неправдиву інформацію, що е, сталася пожежа із-за гранати, яка була в одязі і десь який сушився.
Наодинці закінчена ідеалом. Про мого друга, я творчий Володимира вшановуємо йому більше п'ятнадцяти років. Він професор і досі є викладачем інституту інженерного, так, він викладає в Київському національному університеті будівництва та архітектури, в Київському національному університеті Шевченка.
От, е, насправді жодної вини в, в тій пожежі зі сторони наших бійців немає, але на сьогодні триває кримінальне провадження, відповідно, всі винні будуть з'ясовані.
Він один з найпотужніших експертів в середовищі адміністрування і зонування територій. Він консультує всіх архітекторів України без винятку, починаючи з шістдесятих.
Будемо сподіватися, що будуть і покарані.